Кормушка для рибок. Дві пластикові пляшечки. Ось так вирізане віконця. Дно залишилось. Ось так вона виглядає в акваріумі. Зверху насипаємо корм, такий сухий, котрий плаває. Далі той, що падає, насипаємо теж. Він опускається на дно ось таким чином. І рибки потім з дна його їдять. Такі, що не соміки, котрі просто не можуть знайти у камінні корм. Чудова така кормушечка.